Доброго вечора, Громадське телебачення Європи. З вами Христина. Сьогодні ми були на зустрічі з французькими студентами, які організували проект Ukraine.go. З нами Юстина та Робан з університету Париж дванадцять. Привіт!
Привіт!
Hello!
Bonjour.
А, перше питання таке. Я так розумію, ви не одні організували проект. І хто з вами, хто долучився до цієї організації, і як взагалі виникла ідея цього проекту?
Ну, всього нас четверо.
Мгм.
З нами ще двоє дівчат, Агат і Марін. І як виникла ідея цього проекту? Спочатку, перш за все, нам потрібно було в університеті придумати якийсь проект. Нас заохочували викладачі до цього. І потрібно було вибрати Україну. Я запропонувала Україну і надіялася, що хтось приєднається. І ну, була досить <laughs> рада, що до мене приєдналися троє студентів з Франції. Пізніше ми зустрілися з Асоціацією по гуманітарній допомозі України, Україна-Франція. І ми з ними проконсультувалися по нагальних потребах в Україні на даний час. А вони, в свою чергу, співпрацюють з, між... з благодійним фондом Міжнародна асоціація «Підтримка України», який моніторить постійну ситуацію на Сході і який знає по справді найбільш необхідних потребах. І вони, ну, сказали, що зараз найбільш необхідні це машини швидкої допомоги, і, власне, тому ми вирішили почати проект Ukraine.go, основною метою якого було зібрати кошти на машину швидкої допомоги в зону ато.
Як ви збирали кошти і, можливо, у вас були якісь спонсори в Франції?
З самого початку ми почали краудфандингову кампанію на французькому сайті Лічі. Це було на початку грудня, і ми розрекламували наш проект через Facebook, також ми створили веб-сайт, розсилали мейли до знайомих, також просили розповсюджувати інформацію, також роздрукували <laughs> такі наліпки з нашим лого, також ми їх продавали одногрупникам. Тобто водночас і на краудфандинговий сайт надходили кошти, завдяки наліпкам ми зібрали кошти, також ми продавали футболки з тризубом України.
Ось, і крім того, також долучилась до нас Українська церква в Парижі Святого Володимира. Вони також допомогли зібрати кошти, і також ай ті-компанія iDex долучилася, частково профінансувала проект. І в кінці ми зібрали завдяки цьому більше коштів, ніж ми планували. Тобто ми планували сім тисяч євро, зібрали одинадцять, але нам все-таки не, ну, тобто це було набагато більше, ніж на одну машину, але недостатньо для двох. І в кінці ця асоціація, з якою ми співпрацювали по медичній допомозі, вона також додала кошти, і завдяки цьому нам вдалося закупити дві машини швидкої допомоги.
Угу. А наступне питання до тебе, Роман. А як взагалі французи ставляться до подій в Україні, до теперішньої ситуації, і як взагалі поставилися до організації даного проекту?
There is a big lack of information in France about uh, what's happening right now in Ukraine. Um, the news talk about it a lot at the beginning, after what happened in Maidan, for example. But um, today they are more focused on uh, the political problems uh, uh, with uh, Vladimir Putin or uh, the Ukrainian government, and they are not really talking about uh, the war and the people that uh, die every day in Ukraine. Um, so we tried by this project to, to um, make people uh, aware of what's happening, and the people were uh, really curious about uh, our project. Most uh, of the people we were selling the stickers to, for example, uh, asked a lot of questions about what were really happening uh, in this, uh, in this country. Um, but uh, mostly, uh, I could say that yes, there is a big lack of information uh, in France about uh, Ukraine.
А розкажи також про вашу поїздку. Взагалі, ви ще десь зупинялися, ще проводили якісь зустрічі з іншими студентами Європи?
Uh, so we left, um, we left on Monday uh, from Paris, uh, direction uh, Frankfurt in Germany. Uh, we spent um, the night there, and um, I mean we just uh, basically hit the road <laughs> on the highway. And uh, uh, this is our first uh, meeting today, a real meeting, I mean. Um, we're gonna also stop um, in Krakow, in Poland, tomorrow. Um, and we're gonna stay also one day. We're gonna also meet people, and after we're gonna go to uh, Lviv, uh, so in Ukraine, and then to Kiev. Um, and the three French of the project, me included, never went to Ukraine before, so it's a really new thing for us, and we are really, really excited to, to discover this country, because we were basically working On it for a month now, and uh, we're really curious about um, uh, being in this country.
І останнє питання, чи плануєте ви взагалі продовжити даний проект, можливо, організовувати подібні інші проекти взагалі в, пов'язані з Україною?
Так, ми про це говорили з іншими <laughs> учасниками проекту. І кожен з нас би хотів продовжувати робити щось подібне по Україні. Але ми, ми не знаємо на даний момент, чи ми зможемо це продовжувати разом, так як, ну, у нас зараз закінчується наша магістерська програма, і не кожен з нас, скоріш за все, залишиться в Парижі, тому поки що, ну, невідомо, але, наприклад, ми б хотіли далі робити проекти з, з цією асоціацією, яка працює у Франції по допомозі, гуманітарній допомозі України, бо в них постійно йдуть якісь проекти, ну, тобто ми е, думали, що разом з ними у нас може появитися якась нова цікава ідея, і ми б хотіли <laughs> це втілити.
Робан, твоя думка?
Yeah, um, us, uh, we all would like to know uh, after, uh, once we would have give the, given the, the ambulances, we really would like to know uh, if uh, they are uh, well used, if everything is okay with them. Um, personally, um, it's the first time for me about humanitarian, about Ukraine, and uh, I, I, I have no, no idea about the next step. Uh, actually, it was very, very exciting to, to work on this project, and actually that uh, still will be something uh, great uh, um, for me, and I know for the, uh, also for Agathe and, uh, and Marine. I think uh, they also want to uh, pursue and continue um, um, on, uh, if not on this project, at least in this uh, thematic. Uh, so we, we're gonna continue, maybe not on this project, but uh, probably in something else. Uh, we will see, actually.
Угу. Дякую дуже за те, що дали нам інтерв'ю.
Дякую.
До побачення.
Дякую.